Плуданули.
Медаль вартувала.
Мені вже цікаво.
Така. Ух ти що. Йосип драний. Ніколашка. Всім привіт! Сьогодні я на Рівненщині вирішив виїхати все ж на те місце, на той хутір, який, як кажуть, німці спалили, розбили. Тут було близько п'яти десь будинків. Так що виїхали ми сюди. Там, де був будинок, я проходив взагалі нічого, декілька сигналів. І то таких поганих. І вирішив ось пройтися по дорозі. І ось попався перший сигнальчик, зараз покажу. Так, от. Виглядає у нас колечко. Сплав незрозуміло який, але здається не мідь. Ось по цій дорозі ми підемо. Все, що знайдемо, покажемо, може знайдемо грибочка. Так що дивимось. Вдоль дороги махаю. Дивіться, шапочка від грибочка. І сам грибочок. Не монетка, але все-таки знахідка. Беремо. О, ще один виліз. Грибочок. Такий гарний, як його не взяти? Беремо, в кишеню кидаємо. Знахідок немає металевих, то хоч гриби. Такий собі вийшов грибокоп. Знову грибочок. Щось немає тут знахідок. І хутір був, і все. Знахідок немає. Ну нічого, шукаємо. Знайшов ось знову таку знахідку.
Що це не знаю, а ось там криниця закидана. Зараз я туди підійду. Тут круг криниці пройдуся. Ось ця криничка закидана. Була криничка, а ось тут метрів десять був будинок. Була хатина, тільки від печі залишились цегли, від стіни камні. Сигналів майже немає. Я думаю, що я тут не перший. Вже тут до мене багато хто походив. Ну, вже будемо йти до машини. На сьогодні буде все. По дорозі, якщо щось знайду, так покажу. Все, ми вже підійшли до машини. На сьогодні грибокоп закінчений. Маслюк, один білий гриб, п'ять, п'ять чи чотири. Незрозуміло, якісь червоноголовці. І ось що знайшли. Колечко якесь. І ось таку от штучку. Не знаю, що від чого воно. Якийсь голуб і вогонь. Щось на піонерське похоже, але точно не знаю. Так що все. Ну і трошки ліс почистили. Зібрали металолом. Все, дякуємо, що дивитесь. З вас лайки, з нас відео. До зустрічі.
Всім привіт! Ми виїхали покопати. І Іван знайшов монетку. <laughs>
Да.
Ще й необично.
Знов своїм штик-ножом.
А мідно.
Щось Коля знайшов. Зараз підійду, а в мене ось попалася. Так, ще випала. До побачення.